Вітаю! Зараз відеоогляду білизна польського виробника Kris Line модель EMMA. Чорна елегантна білизна – це мова витонченості, яка не потребує якихось гучних слів. Елегантна, розкішна, спокійна, сильна, поза часу. Чорний комплект EMMA – це білизна Kris Line для жінок з великими грудьми. Тут є бокова корекція. Саме в цієї моделі і взагалі усій всередині нееластичне, дуже міцне мереживо, яке тримає добру форму. Зараз на відеоогляду видно, яка дуже красива форма. І зовні таке рельєфне мереживо. Бретелі в Kris Line всі широкі, зручні, вони витримують то навантаження від великих грудей і не створюють тиск на плечі. В поясі є бокова кісточка, пояса всі досить повномірні. Зовні, всередині виглядає так. Всередині біжеве мереживо, яке ще й непомітно на тілі і створює такий нюд-ефект. А на тілі у вас тільки гарне, красиве і рельєфне мереживо. До цього бюстгальтера труси. Мікрофібра вся у Kris Line дуже шовковиста, приємна на дотик. Це труси з високою посадкою, вони повномірні, іноді навіть і радимо брати на розмір поменше, тому що вони як батили йдуть на розмір більші. Елегантний, поза часу, розкішний, спокійний, зручний і дуже красивий для жінок з великими грудьми.